Привіт усім! Сьогодні я розповім, як отримати постійне місце проживання у Великій Британії. Мене звуть Юрій, я імміграційний юрист у Великій Британії та партнер юридичної компанії Sterling Law. Це питання є актуальним для багатьох, хто бачить своє майбутнє в цій країні. Отже, давайте розглянемо основні варіанти, шляхи та час до постійного резидентства. Перший варіант – це Skilled Worker Visa, яка є ідеальним варіантом для фахівців та пропозицією про роботу від британського роботодавця. Основні вимоги: роботодавець має мати спонсорську ліцензію, а ваш рівень англійської мови має бути не нижче, ніж B1. Постійне місце проживання можна отримати вже через 5 років. Другий шлях до постійного резидентства – це віза для талановитих осіб – Global Talent Visa, що є чудовим вибором, якщо ви професіонал у науці, інженерії, мистецтві або IT. Вам потрібно отримати затвердження від визнаних британських організацій у вашій галузі, тобто Endorsing Body. Постійне місце проживання ви можете вже отримати через 3 або 5 років. Третій варіант – це сімейна віза. Family Visa або сімейна міграція для прямих саме родичів, тобто чоловік, жінка, партнер, партнерша або діти до 18 років, які є громадянами Великої Британії. Вам потрібно підтвердити фінансову стабільність та володіти англійською мовою на рівні А1. Постійне місце проживання можна отримати через 5 років. Четверта віза на підставі вашого приватного життя у Великій Британії, яка дає можливість отримати право на перебування у Великій Британії на основі дуже особливих обставин або виняткових обставин, зокрема з метою об'єднання з сім'єю або захисту ваших прав людини або сім'ї, стаття 8 або 12. Для того, щоб отримати дану візу, вам потрібно довести, що ви не можете повернутися до вашої країни і це є для вас небезпечним варіантом. Вам також потрібно доказати, що ви можете тут адаптуватися, укорінитися, ви тут проживаєте вже тривалий час, і постійне резидентство можливе вже через 10 років. Або якщо ви перебували в країні легально, то постійне резидентство може сягати вже через 5 років. П'ята віза, вона й нова віза, яка вийшла у квітні 2023 року, це Innovator Founder Visa. Це гарний варіант для підприємців з інноваційною бізнес-ідеєю. Вам потрібно отримати затвердження від визнаних британських організацій, і ваш рівень англійської мови має бути не нижчим, ніж B2. Постійне місце проживання вже можна отримати через 3 роки. Незалежно від способу, який ви оберете, вам потрібно буде пройти процес заявки та отримання дозволу на проживання в цій країні. Вам також необхідно буде дотримуватись всіх законів та вимог щодо імміграції, а також відповідати критеріям для отримання статусу постійного резидентства. Для того, щоб отримати консультацію щодо вашої конкретної ситуації, залишайте коментар під цим відео чи пишіть мені особисті повідомлення. А також підписуйтесь на мої соціальні мережі, щоб дізнатися більше корисної інформації про імміграцію та життя у Великій Британії.